Чи треба прищіпувати кущики волотистої гортензії? Вірніше, не кущики, а живці волотистої гортензії, які ви вирощували, чи не треба? Це моє спостереження, в принципі, мій досвід в цьому році. Можливо, на наступний рік зовсім буде по-іншому, але в цьому році я бачу такий результат і вирішила поділитися, тому що є багато запитань по цьому поводу. Так, живці волотистої, це у мене в цьому році вони. Одні весняні, ну, в принципі, весняні, да? І вони зовсім зараз різні ось тут. Зараз розкажу чому. Наприклад, дивіться, ось ці самі давнішні, які я не прищіпувала і не буду. Тому що, коли я прищіпувала, тобто обрізала кущик, прищіпування – це коли обрізаються кущики, формується. Це, в принципі, та сама обрізочка, яка робиться, коли ми весною чи в лютому обрізаємо кущики, це те ж саме. Тобто обрізка для формування кущика. Але мені не сподобалась ця обрізочка, тому що, можливо, це такий випадок цей раз так трапився. Тому що ось, наприклад, я, вони були ось такі, трошки менші, бачите, вони міцні. Я їх обрізала на дві-три бруньки завжди, по стандарту, да? І це ось, бачите, зараз покажу, де ця обрізочка. Ось вона була. І це саме єдиний міцний кущик вийшов, бачите? Єдиний. Тобто, а, повинно проснутись шість бруньок. Проснулось раз, два, три, і, в принципі, внизу щось дві чи три. Але це тільки на одному кущі. На останніх, на останніх, дивіться, повинно проснутись шість, проснулось дві. Тобто якийсь шибздичок, бачите? Сухе листя — це нічого страшного, це був кліщ, я його не, не замітила та вже потравила, прибрала, то коли кліщ з'являється, починає сохнути. Тому обов'язково переглядайте. Особливо, коли спека, душно і всі діла. Бачите, тут зовсім проснулось дві. Так, наступний обрізаний. Бачите, повинно проснутись, наприклад, шість, тут проснулось три. І вони ось такі, ну це більш-менш є такий нормальний.
Тут проснувся зовсім один. Тобто, бачите, і, в принципі, є, є, да.
Є, є.
Дивіться, бачите? Ось. Ну, тобто, ні на що дивитися. Бувають брунечки зовсім слабенькі, я їх, звісно, залишила, але їх можна було не пересаджувати в такий великий горщик. Вони можуть тут загинути, загубитися і погано рости, між прочим. Можна було залишати, коли маленька брунечка. От деякі розвиваються дуже добре, да? От три бруньки на одному рівні, у Ваніли Фрайс, наприклад. Дві бруньки нормально, а третя маленька. Оце третя маленька, бачите, її треба було залишати ось в такому стаканчику, щоб вона дорощувалася. Але взагалі вона може бути маленькою. Коли я не прищіпую, бачите, вона взагалі гарна розсада, вона міцна, ось така сильна. Ось, бачите, нормально. Ось уже середні підростають, і вони нормально виглядають. Тобто з прищіпнутих тільки один гарно, наприклад, вийшов, да? Ті, що не обрізані, в принципі, вони дуже гарні і міцні. Тому я поки що не буду прищіпувати, але ті, хто планують в цьому ж році їх продавати і багато, наприклад, на осінь, да, то, в принципі, прищіпувати, можливо, і треба. Тому що, коли купують, люблять купувати в основному вже кущиком. Не палкою, а кущиком. Тому ось такі справи. Якщо на осінь вам на продаж, то прищіпуйте. А взагалі, а взагалі я б порадила, в принципі, спробувати, тому що мені не одна людина писала, що така ж сама ситуація, що якщо прищіпувати, обрізати, то вони слабенькі виходять, а якщо ось так залишати, то вони міцніші. Тому це діло кожного треба пробувати. У кожного все одно буде метод, у когось не виходить зовсім, у когось щось інше не виходить. А ось, в принципі, метод і обрізка, щоб формувався гарний кущик, це треба теж пройти. Тому обов'язково треба спробувати. Я, я деякі залишила. Так, у нас боротьба з котом. <laughs> Плюс вивчаю різні методи, як вони краще себе почувають, як їм краще, як їм хуже, то, в принципі, я оці малечі, це якраз оці вершечки. Оці, що я прищіпувала, оці, бачите, ці, що я прищіпувала, оці вершечки вже ось як підросли. Вони, вони дуже гарно укорінюються і, в принципі, ростуть дуже класно. Ось, бачите, вони. Скоро я вже буду пересаджувати більші горщики, ось такі так само. І вони в мене будуть підживлюватись. Зараз я даю що цим, що цим для кореневої системи. Спішити мені в ріст паличку не потрібно, тому що їм зараз не рік, вони все одно будуть на весну обрізатися, і тоді вже буде гарний кущ. То я не гонюсь, щоб вони були в ріст. Зовсім не потрібно. Коли дуже класна коренева система, тоді буде гарний саджанець, живець і все останнє. Тому, в принципі, це мої спостереження. Ще, в принципі, не хлорозять, між прочим, вони у мене в, в простому торфі ростуть. Бачите? Ось тільки коли зелененьке з'являються, вони трошки салатові, але, в принципі, я хелат заліза при підживленні даю і, в принципі, буду давати. Кислий торф я і не планую поки що додати, хоча в мене деякі ж ростуть кущі з кислим торфом. То ось такі справи. Так, дівчатка, обов'язково пишіть свої методи, свої спостереження, свій досвід обов'язково. Дуже цікаво, можливо, в когось досвід зовсім інший, класний, поганий, то це, в принципі, завжди в плюс. Завжди в плюс, тому що навіть щось погане, після цього ви навчаєтесь і наступного разу ви зовсім по-іншому робите. Тому ось такі справи з живцями. Все, в принципі, нормально. І робіть свій вибір обов'язково. Так, лайк вашим гортензюлечкам і, в принципі, всього найкращого.